Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня! І хочу поговорити сьогодні на таку тему «Дві заповіді любові». Часто мене почали запитувати, навіщо я записую відео. Ну, може, що я хочу там прославитися, показати себе. Ні. Я раніше вже про це говорила, що вся слава людська – це вона як трава, і як цвіт, і, і трава засохне, і цвіт опаде. Тому моя мета – це доносити людям істину. А вся слава, честь і поклоніння належить Отцю, Сину і Святому Духові. І як ми знаємо, що е, весь закон стоїть на двох заповідях любові. І кого б тепер не спитаєш, кожен скаже, що він вірить у Бога і любить Бога. Ну, як ми знаємо, що віра приходить від слухання Слова Христового. Також знаємо, що віра без діл, вона мертва. Маємо не просто вірити, треба щось робити. Тим більше, якщо, якщо я люблю Бога, то я повинна щось для Нього робити. Спитаєте, що? Виконувати Його волю. А Божа воля на наше життя, щоб ми стали учнями Ісуса Христа, щоб ми покаялись, щоб ми стали частинкою живої церкви. І, і спитаєте, чому саме учнями? І стали учнями. А чому саме учнями? Тому що, е, саме, тому що саме учні знають усі таємниці Царства Божого. І це написано, гарно написано у Матвія, тринадцята глава, десятий дванадцятий вірш. І коли ми станемо учнями, коли ми станемо частинкою живої церкви, тоді, тоді ми будемо щодня навчатися, щоб ми, воля Божа, щоб ми щодня були в навчанні, щоб ми були щоденно в навчанні, в молитві і також несли істину людям, проповідували, тому що так заповів Ісус Христос. Це гарно сказано у Марка, шістнадцята глава, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. І сказав він до них, Ісус: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде». Тому, якщо ми кажемо, що ми любимо Бога, значить мусимо виконувати Його волю. Адже в молитві «Отче наш» ми говоримо: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Значить, погоджуємося в молитві. В молитві то ми погоджуємося, а чи виконуємо? І тоді, як ми тоді любимо Бога?
Тим більше, е, як можна казати, що ми любимо Бога, натомість не любимо Його Слово? Адже, адже є багато людей, які не читають Біблію, але є воля Господня, щоб ми стали учнями і щодня перебували в навчанні, щоб, щоб Слово у нас прописалося на нашім серці і на нашім розуму. Тільки тоді ми зможемо полюбити Бога усім серцем своїм і всією, всім розумом своїм і всією душею своєю, так як говорить нам заповідь перша. Дальше. Гарним проявом любові до Бога є любов до ближнього. Бо, як сказано в перше Івана, четверта глава, двадцятий вірш, там сказано, прочитаю. Якщо хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, то як він ж може любити Бога, якого не бачить? Отже, якщо говоримо, що любимо Бога, значить мусимо любити ближнього. А любити ближнього – це, це бажати йому добра, а бажати людині добра – це бажати людині спасіння. І, мабуть, ось чому я почала записувати відео з любов'ю, щоб достукатися до людських сердець, щоб, щоб люди каялись, наверталися і спасалися, бо, як ми знаємо, що навернення не буває без покаяння, також і спасіння не буває без народження згори. А народження згори – це ми читаємо в Івана, Євангеліє від Івана, третя глава, з третього по дев'ятий вірш. Звісно, зараз собі багато хто скаже, ну я ж вірю у Бога, я ходжу до церкви, Біблію читаю. Я також раніше це думала і вірила, я також читала Біблію і не скажу таке, що, що нічого не знала. Знала, але я не робила найголовнішого, я, я не ділилася, я не ділилася словом, духовним хлібом. А суть полягає не тільки, щоб самому з'їсти, але й поділитися з тим куском хліба духовного, з ближнім. Бо так робила перша апостольська церква. Як ми читаємо це в Діяння святих апостолів, друга глава, сорок другий вірш. вірш. Бо що вони щоденно перебували в навчанні, в молитві, ламанні хліба і несення хліб, хліб, хлібів по домам. Тобто неслося Слово Боже, яке говорилося, і воно неслося до, по домах і розповсюджувалося по людях. Ну, бо якщо я сама знатиму, ну не ділитимуся словом із ближнім, то тоді, яка ж тоді у мене любов до того ближнього?
А якщо я не ділюся словом із ближнім, тоді я подібна до тієї людини, яка прокопала свій талант. Це є це притча, яку говорив Ісус Христос, притча про таланти. Це, це написано гарно в Луки, дев'ятнадцята глава, одинадцятий і двадцять восьмий вірш, і також у Матвія, двадцять п'ята глава, чотирнадцять, від чотирнадцятого по тридцятий вірш. І в цій притчі говориться про, про управителя, про управителя, який, який роздав своїм слугам таланти в надії, що вони примножать його майно. І двоє з них примножили таланти, які роздав управитель, а третій закопав свій талант. І, і ця притча пояснює, що талант дається кожному, тільки що ми з ним зробимо, чи, чи ми його примножимо, чи ми його закопаємо. Так і, так і я, так само і я. І я мало, я дуже мало знаю ще із Святого Письма і е, з Біблії. Ну, я хочу поділитися тим, що, що я маю, тільки з любов'ю до ближнього просто розділити. Бо, е, бо дві заповіді любові – це служити Богу і служити людям. І, і як ми знаємо, що дві заповіді любові, на них стоять весь закон стоїть. І тому що і, і я вирішила, що якщо я, також гарно сказано в Євангелії від Івана, восьма глава, п'ятдесят перший вірш, що хто виконує слово моє, той не побачить смерті повік. І я щиро повірила в ці слова, тому що е, раджу всім почати читати Біблію з відкритим серцем і спочатку відкрити її на, на Марка один п'ятнадцять, де написано, що покайтеся і віруйте в святе Євангеліє, принести достойний плід покаяння, каятися і почати вірити тому всьому, що написано в Біблії, тому що багато людей просто не вірять, просто відкидують або не з відкритим серцем приймають слово.